Тут ми в прихожій зоні, туди з чого розпочинається, що ми бачимо, і на неї теж важливо звертати акцент.
Та з неї починається будинок. Тут необхідно мати гардероб, тут необхідно мати і речі для якихось аксесуарів зберігання. Тут зустрічаються два входи, основний парадний, і тут вихід з гаража. Коли ми привезли діток в дощову погоду, ми можемо собі зайти спокійненько в будиночок з приміщення гаража.
Вона відділена чи
Вона відділена про всяк випадок. Напевно, вона працює рідко, але це інколи необхідність для уникнення протягів. Наскільки вона робоча, можна запитати у замовника, але е, ми її передбачили. Звідси ми попадаємо в відкритий простір вітальні, виходу сходів на верхній поверх. І вітальня розвивається вже в сторону приватного дворика на парк і в сторону кухні. Тобто ми мінімалізували оці такі транзити, в нас нема коридорів, у нас великий об'ємний світлий простір.